Всім привіт, друзі! Сьогодні буде класне та потужне відео, а саме про моє тренування, про мої плани на новий рік і також невеличка мотивація буде. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду, ставимо вподобайку, беремо смаколики і поїхали! Почнемо з тренування. Сьогодні я біжу десять кілометрів у повільному темпі, щоб відновитися. Погода сьогодні, як бачите, максимально зимова, мінус десять. Вчора, друзі, взагалі було мінус п'ятнадцять, тому вчора я пробіг всього-навсього п'ять кілометрів. Думав десять, але не вийшло, тому що холодно, сильний вітер, вирішив бігти трішки менше. Далі, друзі, давайте розповім те, що дуже багато планів на цей рік. Прям дуже-дуже їх багато, багато цілей. Є мотивація, є мотивація працювати, тому що, щоб досягнути свої цілі, треба працювати. Але перед своїми цілями розповім про свої тренування на минулому тижні. Хочу сказати, що це перше відео у цьому дві тисячі двадцять четвертому році. План тренувань почався у мене з першого січня. В принципі, як і всіх, бігаю я в основному повільне тренування, але десь на другий день, тобто другого січня, третього січня я робив інтервальчики. Це у нас тисяча, шістсот, триста і сто. Тисяча вийшла не сильно потужна, але от сто метрів, друзі, вийшло, друзі, як ви думаєте, я навіть зупинюсь. Як ви думаєте? чотирнадцять і п'ять. Це, звичайно, по годиннику, але, друзі, я не думаю, що такий вийде результат потужний. Реально, друзі, дуже класно. Давайте, друзі, сюди зійдемо. Кому, друзі, подобається бігати по ось таким хащам, по ось такому снігу, типу по лісу, ставте вподобаєчку. Як вам, друзі, така дорога? Реально неймовірна. Отак снігу, песики якісь бігають. І ми також будемо бігати. І ось так будемо бігти. Далі, друзі, що я робив після цих інтервалів? Також, друзі, ще бігав зранку шість кілометрів, але це було всього-навсього два дні, тому що е, один день я проспав, а далі вже я робив по одному тренуванню. Наступна робота, яка в мене була, це три рази по кілометру, плюс два кілометри. Ну, була доволі складненька роботка, особливо перший кілометр. Вийшов у мене він десь, я скажу вам, три двадцять, потім три дев'ятнадцять другий, потім знову три двадцять і двоєчка в мене вийшла так само плюс-мінус. Тобто набіг на шість сорок п'ять.
Далі я робив також відновлювальне тренування, тобто все було доволі скучно. Якщо, друзі, хочеться, щоб я знімав влоги, тому, друзі, пишіть, буду знімати кожен день, тренуюся кожен день, друзі, тому буду знімати. Можливо, там не все цікаве таке, на кожен день інтервали якісь, але на повільне тренування також можна порозсуждати і щось розповісти вам. Друзі, що далі? Про цілі. У цьому році взагалі дуже багато цілей, тому що, перше, це дві тисячі двадцять четвертий рік, це високосний рік, тобто буде не триста шістдесят п'ять днів, а триста шістдесят шість днів. Тому, друзі, кому не вистачало часу, у вас буде ще плюс додатковий день, день, тобто двадцять чотири години. Тому це вам така невеличка мотивація, те, що у цьому році все-таки треба працювати і реально працювати над своїми цілями. Ще також, друзі, цей рік, як думаєте, кого? Дракона. Тому це, друзі, взагалі е, високосний рік, ще рік дракона, тому це реально заряджений рік, якому ми повинні просто розривати, працювати двадцять чотири на сім і головне не здаватися і мати правильне мислення. Це дуже вирішує, особливо в успіху та взагалі інших справах дуже вирішує мислення, тому що якщо ми мислимо не широким режимом, а мислимо дуже вузьким, наші ідеї, наші цілі, наші вирішення проблем стають неможливими, хтось каже. Але, друзі, мисліть широким режимом, і ваші всі проблеми вирішаться дуже і дуже швидко. Друзі, цілей дуже багато. Перша ціль – це довести цей канал на монетизацію. Друзі, все реально, все можливо, друзі. Ми можемо довести його. Залишилось, друзі, всього-навсього триста підписників, і канал піде зовсім по-іншому. Тому що чим більше канал, чим більше підписників, чим більше переглядів, тим канал швидше розвивається, друзі. Там ті, що, друзі, зараз будемо тікати, тому що там, там, друзі, стая собак. А зараз, друзі, реально була екстрена ситуація. Там собак, напевно, п'ять-шість. Реально стая. Зараз буду просто тікати, щоб вони мене замітили. Просто такого полю, тому що реально трішки страшно. Ніколи не зустрічав їх, а от коли знімати відео, якраз екшен якийсь, але такий екшен мені не подобається. Далі про цілі розповім трішки пізніше, коли перейду на нормальну територію. Я перебіг на іншу сторону, тому що такі ситуації ще не було в мене. Особливо на цій ділянці, тому що скільки я там бігаю, коли знімаю, там ніколи не було собак, але було дуже багато сидів. Думаю, ну де ці собаки, ну коли вони бігають?
Ух. Трішки пульс піднявся. Адреналін стукнув, коли я просто біжу і бачу, там собак п'ять-шість біжить. Можливо, і більше, тому що я просто розвертаюсь потихеньку і просто починаю тікати. Ну що, друзі, далі. Перше, це вивести цей канал на монетизацію. Далі в мене ще є інший канал, про який я так само не розповідав вам. Також його вивести, він трішки раніше, думаю, вийде на монету, але е, той канал трішки про іншу тематику. В принципі, вам смислу навіть розповідати немає, тому що вам буде він взагалі не цікавий. Далі, друзі, у цьому році я почав вивчати взагалі новий напрям. Ну, як у цьому році, я почав вивчати взагалі його десь за десять днів до Нового року, прям почав цікавитись. Тому що перед цим я просто дивився, друзі, дивився на це все і не розумів. Ну, напевно, пізніше ж вчити, пізніше, пізніше, потім. А потім думаю, ні, Артем, якщо ти зараз не почнеш, то це все віддаляє тебе. І, наприклад, хоч пройшло взагалі не багато часу, десь днів вісімнадцять, як я вивчаю цю нішу, друзі, результат реально дуже великий. Пам'ятаю, що було перед цим, я взагалі не розумів нічого. Зараз я знаю, наприклад, до цього знав максимум нуль цілих п'ять десятих відсотка, зараз знаю вже три відсотки. Так, це небагато, але вже перші кроки зроблені. Тому, друзі, давайте завершимо цілями моїми. Це довести канал на монетизацію, вивчити максимально цю нішу, яку я вивчаю, також кажу трошки пізніше, десь через місяць-два, коли я там вже трішки більше досягнув, ніж зараз. Ну і третє, це тільки йти вперед. Постійно розвиватися, навчатися. Зараз, друзі, буде реальна мотивація, тому що без мотивації ніколи нічого не буває. Тобто, що вас мотивує постійно, наприклад, навіть стати з дивану. Це мотивація, наприклад, там, поїсти. Це велик, це взагалі, ну, не досягнення цілей, це просто звичайна справа. Але, друзі, все одно вона мотивує. Тому, щоб, друзі, дійти до своєї цілі, потрібно перше, це поставити ціль, проробити план, продумати, як ти хочеш дійти до нього, як ти можеш, подивитися на тих людей, які мають це, як вони робили, що вони робили, як вони працювали, скільки вони працювали, друзі. Потім ви дійдете до свого успіху. Перше. Далі. Прибрати зайвих людей з оточення. Пам'ятаю, в минулому відео я розповідав те, що в мене в оточенні залишилося п'ять, там, три-п'ять людей, тобто три-п'ять друзів. Але, друзі, хочу сказати, що мінус один друг з мого оточення. Ось так, друзі, да, новий рік прийшов без одного друга. Ну нічого, можна сказати так, що е, ті люди, які пішли в новий рік зі мною, вони отримали нову прошивку, а ті, що залишилися, залишилися зі старою прошивкою. Втратив це оточення, зайду в нове оточення. З тим, те оточення, яке я хочу, яке хоче прагнути до моїх цілей, де яке сам розвивається зі мною, не просто в голові гуляти, веселитися, нічим не займатися, просто тратити час свій впусту. Щоб дізнатися іскренне лице людей, потрібно просто стати їм невигодним. І ви його побачите. Цитата реально правдива і працює. Просто перестаньте бути їм вигідним. І все, ви побачите, як вони почнуть вам писати: о, ти змінився, казати тобі там, а ти змінився, ти який став не такий. І вони будуть казати це не в гарному плані. Ну, більшість будуть казати, якщо у вас гарне оточення, то буде казати це в гарному, але якщо оточення вас тільки прагне те, щоб зупинити вас, поставити вас на своє місце, тобто до них підвинути, не казати там, наприклад, кажете, що я там створю свій YouTube канал, буду його вести там, буду робити якісь ідеї там, придбаю там через рік машину, а вони кажуть, та ні, друже, зупинися, сиди собі з нами, грайся, давай будемо веселитися, святкувати все, витрачати час впусту, в тебе все одно нічого не вийде. Друзі, оце токсичне оточення. Тому, друзі, знаходьте те оточення, яке буде вас тільки мотивувати, яке буде прагнути до кращого, яке буде йти вперед, яке буде не здаватися, яке буде підтримувати один одного, яке буде допомагати чимось. Не просто хейтити, або, наприклад, ви будете розповідати в компанії там про те, як ви хочете розвиватися там в новій сфері, а вони будуть розповідати: Артем, зупинися, давай краще там підемо, погуляємо там ще. Від життя ловити кайф, відпочивати. Цілі потім досягнеш. А зараз давай відпочивати. Ні, друзі. Я хочу сказати, що я після такого оточення одразу зник би і просто тікав від такого оточення, тому що це реально велика проблема. І обов'язково знайдете якісь ком'юніті, якісь спільноти, там, де люди, наприклад, спілкуються, наприклад, чисто про YouTube, чисто про YouTube, ви, вам з ними цікаво, можете ділитися якимись ідеями, там, чи люди, які там спілкуються по товарці, чи спілкуються по крипті, бо там реально дійсно буде цікаво там з ними зустрітися, поговорити там. Навіть так само відпочити, але ви вже будете відпочивати по-іншому. У вас буде інше мислення, тому що всі ваші цілі залежать від вашого мислення. Як будете мислити, так і будуть досягатися ваші цілі. Через два-три роки ця людина вернеться до вас. Буде писати: ой, як ти досяг успіху, я ж ти допомагав, там, допомагала. Да, да, да. І все. Тому, друзі, давайте зробимо висновок цього відео. Хоч сказати, я спеціально приїхав ось таке безлюдне місце, там, де ніхто не відволікає, хоч мене і так ніхто не відволікав би на вулиці, але всі їдуть машини, вони трішки відволікають, потрібно дивитися на дорогу, дивитися на людей там, де вони йдуть. Тут ніхто відволікає, тільки собачки трішки мене напугали. Ну нічого. Друзі, тому хочу сказати, що добивати свої цілі, починати вже працювати зараз. Успіх ти піде тоді, коли ти почнеш. Ти бачиш свої, як ти змінився, ти бачиш, що все те змінюється, ти бачиш, що в тебе змінюється життя. Тому, друзі, починайте вже зараз, не залишайтеся на потім, визначайте та вибирайте своє оточення правильно. Люди, які не хочуть з вами спілкуватися, кажіть їм пока-пока і все, друзі, знаходьте інших. Або не знаходьте і досягайте свої цілі, і потім люди обов'язково знайдуться. В новому році дуже багато цілей, вивести канал на монетизацію, вивчити максимально свій новий напрям, Далі починати трішки працювати, хочу під... зробити трішки сильніше свій верх, тобто робити більше силові тренування, виступити гарно на змаганнях, там пробігти в цьому році на свій особистий десяточку, полумарафон, п'ятірочку. Все, друзі, в цьому році обов'язково вийде. Якщо вам подобаються такі влоги, я буду знімати більше і більше, тому що тренування в мене кожен день, буду знімати, шукати вам нові локації. Тому, друзі, ставимо вподобайку, пишемо комент, підписуємося обов'язково на канал. Тому, друзі, всім до зустрічей, слава Україні і до нових перемог. Друзі, починаємо працювати.